Щиро вітаю усіх, хто сьогодні долучився до програми «Позиція». Життя дає нам серйозні виклики, і як християнам нам варто гідно їх приймати. Сучасні виклики ще до того всього і болючі. Ми в періоді війни, і ця війна примушує нас серйозно думати про життя, про наше покликання. А для християн це питання і служіння, посвячення себе на служіння в часи війни. Мирний час – це одні умови і одна атмосфера. Військовий стан, воєнний час, снаряди, ракети, руйнація. Все це примушує нас переоцінювати як своє життя, так і наше місце і все те, що ми робимо. Бути в потрібний час в Божому місці – це найкраще, що можна для віруючої людини. І тому з точки зору церковної людини це важливо, і ми про це думаємо. Де моє місце в часи потрясіння і в часи війни? Війна насправді виявляє нас в оригіналі, тому що тоді, коли важко, ми проявляємо свій характер, виявляємо цінності, розкриваємо наші правдиві наміри, відкриваємо нашу мотивацію. Хто я у важкі часи? Як я реагую на страждання, на біль, і свій власний, і людей навколо? Як я готовий служити сьогодні і залишатися в Божому покликанні? Знаєте, є особлива така тенденція нашого часу. Немало людей я спостерігаю навіть у такі визначні періоди і епохи, вони намагаються десь знайти собі і час, і місце так, щоб убезпечити себе, усамітнитися, відійти від всіх, знайти тихе місце для того, щоб перечекати. Нехай грім прогримить, нехай все закінчиться, тоді я подумаю, що далі робити. Про що говорить нам Слово Боже? Наша позиція, вона має виходити з того, чого навчає нас Ісус Христос, що говорили апостоли, яке має бути життя церкви саме в такі нелегкі дні.
Слово Боже говорить, що ми маємо небесне громадянство. В посланні до Єфесян ми читаємо: «Ви більше не чужі, а співгромадяни святих і свої для Бога». Тобто кожен відроджений, кожен віруючий, він є громадянином неба. По суті, у нас подвійне громадянство. Ми громадяни України, маємо паспорт, необхідні документи, народилися тут, і ми громадяни неба. І тоді, коли країна переживає ось такий час, яке громадянство для нас важливіше? Або як поєднуються ці два громадянства? Хоча законодавчо в нашій країні заборонено мати подвійне громадянство, всі люди віруючі, вони мають його таким, тому що наші імена записані на небесах, так говорить Слово Боже. Часто чую, як кажуть, що наше жительство на небесах, да? Або проблеми землі і все те, що тут відбувається, це не зовсім наші проблеми. Наш дім на небі. Хтось каже, ми поза політикою. Християни не беруть участі у війні. Різні такі позиції. Я думаю, що <clears throat> ми зараз якраз і переоцінюємо, а де наше місце, яке має бути наше служіння, наскільки ми маємо бути відстороненими від цих суспільних процесів і всього того, що переживає український народ, або навпаки, ми маємо бути посвячені цьому. І виходячи з цього, ми будемо робити те чи інше. Яка наша позиція? До чого закликає Христос своїх послідовників от саме тоді, коли нам потрібно виявити приклад і йти по його слідах? Пам'ятаєте, у своїй первосвященицькій молитві перед своїми стражданнями, коли йому потрібно йти на хрест, коли він має перенести наругу, розп'яття і саму смерть, Христос вчить, що мали б робити ті, хто йдуть за ним. І він молиться до свого Отця Небесного про них і каже так: «Не благаю, щоби ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від злого». Читаємо Євангеліє Іоанна, 17 розділі. Що це означає? Що ми маємо залишитися в світі, але бути збережені для того, щоб виконати наше покликання, збережені від зла. Позиція наша полягає в тому, що християнин, маючи небесне громадянство, він з одного боку він відділений від світу, відділений від зла, збережений від зла, відділений від гріха, всього нечистого. Він є прикладом для інших, тому що він має небесне громадянство. Але інший бік цієї медалі – ми посвячені світу.
Ми залишаємося на землі. І хоча наше громадянство на небесах, як говорить нам Слово Боже, і ми не від світу, але ми призначені для світу. Ми не просто очікуємо часу, коли Господь нас звідси забере, чи ми перейдемо поріг смерті, закінчиться земне життя. Ми призначені в цьому світі, і сила християн виміряється їх посвятою саме для служіння людям у світі. Це і є біблійна позиція для того, щоб громадяни неба були найкращими громадянами України. Це підтверджує не тільки наше громадянство нашої земної батьківщини, а вказує на те, що ми виконуємо місію Ісуса Христа. Тому діти Божі, вони чутливі до страждання і горя людей, до нашої країни. Нам не байдужа її доля. В часи, коли її намагаються розірвати, окупувати, коли хотіли би знищити Україну як державу, ми розуміємо, що це задуми преісподньої, які реалізуються сьогодні через нечестивих агресорів. Але Христос, молячись і звертаючись до свого Отця, Він каже, вони, тобто учні, послідовники, вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоби зберіг їх від злого. Бачите, Христос залишає нас в цьому світі для особливої місії. Не благаю, щоб ти забрав їх, але щоби ти зберіг. В часи війни, переживань, горя, сліз, смертей, ми віримо, що Господь нас по-особливому оберігає, якщо ми продовжуємо виконувати Його завдання. Він по-особливому через нас діє і приносить благословення в цей світ, тому що ми є посольством Божим в цьому світі. Церква – це є Боже представництво. І коли, як не в такі часи, ми маємо виявляти особливу зрілість, особливу посвяту, особливе служіння для всіх людей, які терплять сьогодні горе. Інше питання. Якщо ми залишаємося в світі і, маючи подвійне громадянство, все ж таки маємо виявляти і громадянську нашу свідомість, як християни, постає питання, як нам, християнам, боротися проти ворога? Якими методами сьогодні долати зло? Як зупиняти навалу всього того, що ми бачимо, і що загрожує не тільки державності нашої країни, а всій нації, і в тому числі і церкві.
Ми чітко розуміємо, що сьогодні диявол посягає на права і свободи як громадянина України, так і громадян Небесного Царства. Бо ми сповідуємо принцип релігійної свободи, свободи совісті, віровизнання для кожної людини. І те, що сьогодні на нас суне, є загрозою саме ось цим основним правам людини. Тому кожен із нас покликаний протистояти злу. І вірні Христа, вони борються проти зла. Біблія говорить про те, щоб ми ненавиділи зло. Біблія говорить, щоб ми розрізняли всяке зло, всяке нечестя, беззаконня і гріх. Віруюча людина, християнин, він дуже чітко на основі Слова Божого розрізняється. І хочу зазначити, що це не залежить від нашої національності. Чи ми росіяни, чи ми українці, чи ми німці, чи ми з інших національностей. Кожен християнин, маючи небесне громадянство, дає правильне визначення всякому нечестю і беззаконню. І тому ми руйнуємо діла диявола. У нас тисячі людей, наших віруючих, християн, членів церков, сьогодні знаходяться мобілізовані в лавах Збройних сил України. Хтось посвячує себе капіланському служінню. У нас, не помилюся, якщо скажу, що в нас десятки і десятки тисяч волонтерів, волонтерських організацій, які створені на базі наших церков, релігійних центрів, місій, об'єднань. Сотні і сотні християн в Україні сьогодні стоять на колінах в молитві за припинення війни і настання ось того справедливого миру. А це означає, що ми в цій духовній битві. І тому ми щодня присвячені тому, щоб служити нашому суспільству і зупиняти всяке зло. Це не є питання пацифізму чи мілітаризму. Це є питання, хто б якої доктрини не притримувався в цьому. Це є питання нашої християнської свідомості, нашої совісті і нашої відповідальності перед Богом. Коли ми бачимо все те, що діється, це є не по-людськи. І це антихристиянська абсолютно практика. Вона суперечить Слову Божому, вона суперечить всьому, що говорив Бог, починаючи з приниження людини і закінчуючи її вбивством. І все це ми спостерігаємо сьогодні, і тому Божа справедливість тут вкрай важлива. Тому наша позиція в наступному.
Християни не тікають від реалій. Християнин не може зробити вигляд, що це його не торкається. Християнин не прикривається небесним паспортом для того, щоб бути байдужим і відстороненим від всього того болю, який переживає народ. Навпаки, він є кращий громадянин України. Він свідомо на себе бере відповідальність від самої старенької бабусі, яка сповідує ім'я Христа, до того воїна, який сидить в окопах під Бахмутом чи Авдіївкою. Ми беремо на себе відповідальність, кожен в різний спосіб, для того, щоб <clears throat> захищати як країну, протистояти злу і цим виявляти своє служіння якісне, жертовне для народу і для поширення Царства Божого навіть в часи війни. Тому ми відділені від гріха, ми ненавидимо зло, нам не притаманні всі ті речі, які сьогодні приносять російські війська, і що ми бачимо, що вони творять на нашій землі. Ми не просто засуджуємо це, ми боремося проти цього і зупиняємо це, тому що Бог є святий і праведний. Але з іншого боку, ми посвячені тому, щоб виконати цю місію у часи війни. Біблія говорить: отже, уважно слідкуйте, щоби поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає воля Господня. Єфесян 5 розділ, ми читаємо про це. Це заклик до християн. Слідкувати, щоби поводитися мудро. І в часи війни ми знаємо, що робити. Ми знаємо, хто ворог. Ми розуміємо, хто веде сьогодні потужну диявольську пропаганду. Ми розуміємо, хто сьогодні обманює тисячі і мільйони людей. І ми проголошуємо Божу правду, стоїмо за істину проти всякої неправди і зла. І тому побажання дуже просте для усіх християн, які відвідують церкви, які моляться Богу, які просять про мир для нашої землі. Посвячуйте себе щодня для того, щоб підтверджувати своє небесне громадянство, відстоюючи Божу правду в тій країні, в якій ми зараз живемо. Протистаньте всякому злу, звідки б воно не проходило.
І боріться, ведіть цей духовний бій, тому що Господь обов'язково переможе через нас. Це наша позиція на основі Слова Божого. І нехай в житті кожного буде так. Божого вам благословення.